Так, глядачі, підписники, всім привіт! Слава Україні і, звісно ж, слава нашим захисникам. А ми сьогодні продовжуємо вивозити пшеницю. Загрузив я вже нашу, нашого камазика. Зараз покажу, який об'єм ми загрузили. Отакий об'єм на прицепі. В принципі, відвіялось там на асфальті. Купа полови. Ну і на, на машинці отакий об'єм. Так, одразу вибачаюсь за якість звуку, там можливо погано чути, бо сильний вітер. Сьогодні у нас на вулиці мінус сім, зранку КАМАЗ запускався. Поганенько, поганенько запустився. Ну і що я хочу зараз провірити, скажімо так, провірити себе. Люди в коментах оприділили візуально на око, скільки я там привіз, чи відвіз, чи нагрузив і так далі. Так, ну зразу вам скажу, що проведемо такий експеримент. Нагрузив я дев'ять ковшів у прицеп і вісім у КАМАЗ. Е, я точно знаю, вже неодноразово провірено, що в ковш мене поміщається е, тонна чотириста п'ятдесят кілограм. Тому е, везу я двадцять чотири двадцять п'ять тонн, це я точно знаю, перегруза немає. Возимо до сорока тонн брутто. Ну давайте вже перевіримо заодно і мене, щоб все було наглядно. Зайду на вісову і покажу вам, для того, щоб потім не було е, зайвих запитань. Бо пишуть люди, що бив дороги, доріг немає через те, що фермера вивозять. Ну, е, не знаю, я стараюсь дотримуватися правил. сорок тонн, не більше сорока, значить не більше сорока. Так що давайте зараз запустимо КАМАЗа, потрібно нам дозаправитись. Солярка закінчується, тому назливав там в каністри, що залишилось. Зараз запустимось і дозаправимося. Так, ну що, як бачите, наш дракон запустився нормально. Зараз дозаправляємося і вирушаємо в рейс. Отака в нас лійка є.
Так, ну що, ми вже заправились. Так, близько до повного бака. Повітря накачалось. Вирушаємо. Так. Так. Вирушаємо з двору. Зараз в процесі поговоримо про перевозки, про ціни на зерно. Так що в процесі поговоримо з вами, які зараз ціни на пшеницю, соняшник, кукурудзу і так далі. Тому ставте зарані отакий лайк. Обов'язково підпишіться на канал. Ну і слідкуємо далі. Так, ну що, друзі, ми вже добрались до елеватора. Успішно аналіз зроблений. Пшениця у нас пішла четвертим класом. Так що зараз їдемо на вісову. Важимося. Ну і покажу вам, є перегруз чи нема перегруза. Подивитесь самі. Щоб не було потім претензій, що син фермера розбиває дороги. Так, паркуємося. Просто зніму для наглядності, щоб видно було, що я нічого не вкрав. Так, тридцять дев'ять дев'ятсот сорок.
Так. Ну що, ми зважились. В принципі, те, що й треба було доказати. Яка сигналізація, я ж злякався. В принципі, те, що й треба було доказати. Ніяких ми перегрузів не возимо. А ті, хто писав, і ті, хто таке пише, я вам рекомендую, перш ніж щось комусь писати, просто подумати головою декілька разів. Ну, а ми зараз... Йолки-палки. Ну, давай. Де там друга? Так. Ну, а ми зараз розвертаємося і їдемо на підйомник. Я виписав собі ціни на листку. Так що зараз вигружусь і потім озвучу вам. Так що далі буде. Я сфотографую тару.
Звісно, фотографіруйте. Все в ваших руках.
Так, тара п'ятнадцять нуль сорок.
Да. А брутто тридцять дев'ять дев'ятсот сорок, так же.
Да, все чітко. Так що перегрузів не возимо, все як і має бути.
п'ятнадцять нуль сорок, да. Зараз я вам пишу.
Так, ну що, народ, ми вже успішно вигрузились. Як ви самі бачили, перегрузи ми ніякі не возимо, все чітко, як в аптеці. Зараз став, виписав вам ціни для того, щоб ви більш-менш орієнтувались. Ну, хто знає ціни, то хто відслідковує їх в Вайбері, там багато месенджерів. А для тих, хто не знає, бо багато людей пишуть і питають, яка, які ціни на зерно. І так, елеватор, на якому я здаю, на якому я сьогодні вигрузився, отакі ціни. Пшениця другий клас шість чотириста п'ять п'ятсот, третій клас шість сто п'ятдесят п'ять двісті, четвертий клас п'ять тисяч чотири двісті п'ятдесят, відповідно, перша форма і друга. Ну і кукурудза п'ять п'ятсот, чотири шістсот п'ятдесят. Трошки поправив я кукурудза на сьогоднішній день п'ять вісімсот, перша форма, і п'ять тисяч друга форма, тобто за готівку. От така ціна помінялась буквально сьогодні зранку. Так, ну другий елеватор, пшениця сто сорок доларів, другий клас, третій клас сто тридцять п'ять, четвертий клас сто двадцять, кукурудза сто п'ятнадцять доларів. Не знаю, ціна не помінялася, ціна тримається із третього січня. Так, ну і королівський смак, соняшник п'ятнадцять п'ятсот, чотирнадцять, база сорок шість, вісім, три. Олійність нижче сорока шести відсотків, мінус двісті п'ятдесят гривень за кожен Відсоток олійності на кожній тоні. Так, ну і соя п'ять, п'ятнадцять вісімсот, тринадцять п'ятсот. п'ятнадцять п'ятсот, тринадцять вісімсот, вибачаюсь. База тридцять шість і п'ять, дванадцять два. Без доплати за протеїн. Так що такі, друзі, у нас ціни на сьогодні. Ціни, звичайно, що е, далекі від тих, які б нам хотілося, але маємо те, що маємо, як то кажуть. Е, так що отакі в нас справи. Ну і користуючись можливістю, хотів би е, попросити вас, моїх підписників, глядачів, е, долучитися до збору коштів, який, який організував Сергій Шелудько, а саме на автомобіль для наших хлопців, е, для Зе Се У. Е, ну, якби він звертався до блогерів, блогер, блогери під, підтримали, ну і я в тому числі, по можливості те, що маємо, те й тим і допомагаємо. Хотілося б е, скинути більше, буде можливість, будемо е, і далі допомагати. Ну і також прошу вас, хто чим зможе, е, долучитися до збору п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Я думаю, хто чим може, в принципі, ми не обідніємо. Ну а хлопцям автомобіль дуже потрібен. Так що не проходьте повз, обов'язково долучайтеся. Ну і будемо працювати разом до перемоги. Так що такі, друзі, справи. Зараз збираємося. Тобто я збираюсь, бо став для того, щоб вам показати ціни на зерно. Зараз збираємося і вирушаємо додому, бо вже і так на дворі вже темно, а я ще досі в рейсі. Так що на цьому будемо завершувати наше відео. Всім дякую за увагу. По традиції ставте отакий, отаку вподобайку. І все обов'язково в нас буде Україна. Разом до перемоги.